Зачастили до нас Audi. Audi A шість два нуль дизель. Жалоби на шум при їзді. Будемо міняти подшипник. Так, першим ділом зняли ми його. І що, дивіться. Чути, да, що воно гаркотить, і чути, що там шарики перекочуються. Перед тим, як відкручувати колесо, беремо такий величезний шестигранник на сімнадцять. сімнадцять міліметрів. Беремо гайковерт і пробуємо його зірвати. Ага, де там ми його зірвемо. Добре, опускаємо машину <laughs> і пробуємо зірвати. Номер два. Взяли отакий довгий ключ. І якщо не зломимо його, то зараз відкрутимо. Але начебто пішло. О, пішло. Єсть. Все. Все, ми її зірвали. Так, здавили, значить, значить, далі ми супорт. Викрутили такого болта звідси нашого. І тепер, що у нас тут є? У нас тут є пружинка. Нам треба її зняти. Бажано це зробити так, щоб вона не поламалась. Бо обично так. А далі у нас йдуть тут такі направляючі глушечки йдуть. Я одну вже зняв. Глушечку, так. Зараз знімаю ще другу. І, і будемо викручувати направляючі. Там якийсь шестигранник, наскільки я пам'ятаю. Так. Хорош. Итак, используем шестигранник на семь. Да? На семь? Да, шестигранник на семь. И выкручиваем направляющий и полностью снимаем наш суппорт. Пока наверное, викину. Зняв, значить, відкрутив я ті дві направляючі. Потім тут ще така система, що тут цей датчик А Б С і датчик износа тормозних колодок, вони на одній лінії. І так я його зараз якось тут постараюсь, візьму стяжечку, а може і дві стяжечки, наверное, візьму. Візьму сразу дві стяжечки, прив'яжу, і хай собі він там нам не мішає. Хай собі там висить і нам не заважає. Так. Опа-опа. Зручно.
Добре, висить, все. Отлично. А ми переходимо до відкручування скоби. Добре, треба вивернути руля. Наступне нам треба відкрутити нашу скобу. Да, або, як кажуть поляки, ярмо. Головка на двадцять один. І зараз побачимо, чи потягне. Отлично. Тільки зажало гайковерт. Другий. Ой, отлично. Отлично, просто супер. Воно ж тут, конечно, сто лет не розбиралося, да? Окислення. Добре. Відкручуємо такий от болтик. Тут на торкс тридцять. І диск благополучно знімається і отак виглядає. І зараз можна було би пробувати відкручувати цих чотири болта, які тут йдуть. Ось він, ось він, так. Але в нас ми не можемо поставити насадку рівно, бо в нас заважає граната. Граната в нас так просто теж не виходить. Щоб її зняти, зараз ми що будемо робити? Будемо попускати оцей болт, щоб це все від'їхало і граната в нас вийшла. Так, вичищаємо повністю тут все. Потім чистимо різьби наших болтів. Ось де ми бачимо наші болтики, які нам треба відкрутити. Щоб вони добре відкрутилися, що треба? Треба на них попшикати ведешечкою. І тоді в нас буде гарантія, що в нас все відкрутиться. А якщо навіть не захоче йти, то можна їх завжди нагріти, правда? Так, я там установив кое-как цю все-таки, е, все-таки цю насадочку. Добре, щас тако. Отак. Щоб встановити її прям рівно, треба було б виняти, виняти полуось. А полуось, щоб виняти, треба розкручувати ось тут. Гайку, в принципі, ми розкрутили, а болт сидить мертво, треба гріти. Начнеш гріти, підеш в магазин за новими рычагами. Ніхто цього робити не хоче. Через то максимально так ми ним граємо, туди-сюди цією гранатою. Вставляємо туди нашу насадочку. Де ти там? Отак, почти сіла рівно, почти. І пробуємо зривати. І так, перший болт благополучно пішов. Ну, я вам так скажу, він, звісно, так просто не хотів іти. Бачите оці дві вм'ятини, які тут є такі. Прийшлося хорошенько постукати сам цей подшипник і ці вуха перед тим, як він, можна сказати, хоча б зрушив з місця, бо так просто він іти не хотів. Так, ну і тепер, звісно, ми вже герої. Один достали. І таким самим образом достаємо всі чотири. Простукаємо так, щоб відлетіла звідси аж ржавчина.
Бо по-другому вони ніяк не хочуть вкручуватися. Не знаю, може у вас, звісно, кожних п'ятдесят тисяч розкручується, то у вас добре може піде. Вряд ли, звісно. Отак. О, тут, короче, добре, виключаю. В общем, нічого цією насадочкою ми зробити не змогли. Як би це не було б жалко. Один болт наче навіть трохи попортили якби грані, за те, що він криво йшов, так. Через то поїхали в магазин, купили точно таку саму. Видавили її на пресі, саму цю серцевинку. І отак накидаємо на неї ключик на дванадцять. І таким образом ми благополучно можемо підлізти і повністю всі їх відкрутити. Ось, дивіться, воно абсолютно хорошо сідає. Ну, сідай, ладно, повірте на слово, це ось добре. Де він тут? Уже у нас три болта, считайте, достало. Ну так, б'ємо по цих вухах, питаємося прокрутити. По ступиці не б'ємо, бо ступиця нам ще понадобиться. Питаємося його розшатати туди-сюди. І коли він вже розшатається, можемо ставити щось трохи забивати. Ну, бачите, він вже змістився настільки. Ось так, ви бачите, наскільки ми провернули. І тепер я його просто по цьому дубасю. О, єсть. Вийшов. Ось наш подшипничок. От він вийшов. Убитий повністю. І зазор, і все. Добре, тепер наша задача. Скільки тут він? Вичистити все. Бажано так, щоб не достати до цього датчика А Б С. Так, ну це, в принципі, отверточку акуратненько вичищаємо. В принципі, цей шрус зараз можна тако трохи змістити. Але перед цим нам треба випресувати ще звідси ступицю. Так як ступиця у нас з новими запчастями не присутствує. Є тільки сам подшипник, а ступиця останеться стара.
Тут приходиться використовувати таку суперконструкцію, так як ця діаметр цей більший, ніж цей. Да, в итоге, в принципі, схема робоча. Ступицю видавити получилось у нас. Все впало. Так. Що ми бачимо? Все досталось, да? І ось до це колечко, що нас інтересує. Добре. Маємо новий подшипник, так, стоїть він двісті шістнадцять злотих. В принципі, що я відкриваю? Так, ось до у нас сам подшипник. Тут іде такий ковпачок, щоб ленту цю не, не вдарити ніде. Так, отак він виглядає. Новенький. В комплекті чотири болтика цих. Є болтик ось цей. І є оце колечко таке, яке повинно ставитися сюди, якщо тут воно згнило. Але тут ще стоїть оригінальне Audi, воно в хорошому стані, ми його чіпати не будемо. Подшипник у нас знявся з повністю так, що обойми осталися тут, то якби нічого різати не треба, бо якщо ця обойма лишається, то її розрізають, ну, я думаю, це відомо. Ну що, зараз пресуємо. Ось так ми положили, жмемо на внутрішню обойму. Кажется, все. Сейчас побачимо. Да. Все, сіло. Все сіло на свої місця. Так, коли все вичистили, намастили солідолом, ставили зараз болти, поки в нас вільно. Ну і що, і зараз можемо приставляти і наживляти її. Так само тут вичистили, тормозний диск вичистили. Все вичищено і можемо скручувати. Прикрутили, значить, ми тих чотири болтика. Якщо чесно, та ступиця на відео не засняли, але я вам так скажу, вона туди зайшла. Можна сказати, що від руки, коли все вичистили, змастили. Ну і потім що? Потім дожали точно таким самим образом, отак. І ще я брав удлинитель мій. Де той мій удлинитель? Ось такий я брав удлинитель, использував і отак дожимав. Так. Поставили тормозний диск. Ну і зараз зажимаємо Ступицю. А, ступицю зараз не зажмемо, бо, бо нема скоби, так? Ну, або гайковерт. Добре, чіпляємо. Ну, чіпляємо далі скобу, супорт, під'єднуємо всі фішки. Ну, в принципі, я думаю, це і так понятно. Да? Поїхала Audi. Все добре.